Переходимо до оперативної інформації по запорізькому напрямку. Бої біля Роботиного та Вербового тривають. За інформацією Генштабу, минулої доби наші сили оборони відбили 3 атаки в районі Роботиного, завдавши ворогу суттєвих втрат. Зокрема, не давали спокою рашистам прикордонники разом з бійцями 23-ї бригади НГУ «Хортиця» за допомогою дрона «Камікадзе» знищили комплекс спостереження «Муром-М». 177 ударів впродовж минулої доби завдали військові РФ по прифронтових містах та селах нашої області. В результаті ворожих обстрілів виникло 2 пожежі, їх оперативно ліквідували рятувальники. Також надійшло 11 повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури.
Окупанти вгатили авіаснарядом по Роботиному, здійснили 10 РСЗВ обстрілів Малинівки, Малої Токмачки та Роботиного, а також атакували 33 безпілотниками Гуляйполе, Новоданилівку, Малинівку, Малу Токмачку і Роботине. 133 артудари прийшлися по території Новоданилівки, Малинівки, Роботиного та інших населених пунктів на лінії вогню. Мирні жителі не постраждали.
У тимчасово окупованому Мелітополі росіяни встановлюють системи для спостереження та прослуховування телефонів місцевих жителів, маскуючи їх під вежі мобільного зв'язку. Також загарбники намагаються відродити в місті так зване Запорозьке козацьке військо.
Росіяни розпочали підготовку до створення так званого історичного запорозького козачого війська. З самоназваних козаків сформована бригада «Дніпро», яка воює на Запоріжжі.